Тому прагнути в якихось більш-менш нормальних умовах таке собі робити, коли нам просто там щось в офісі треба, ще щось, от з цим гратись не треба. Але для військових є методики по банкуванню сну, і от для українців загалом, у кого є оці ризики, звісно, теж це можна використовувати. З приводу денного сну, єдине, що тут є така теж певна стратегія, що він може бути хороший і поганий, якщо дуже грубо кажучи. І основна відмінність між хорошим і поганим за класикою, я зараз чому я кажу за класикою, тому що потім буде для українців. За класикою це має бути короткий денний сон, і це має бути такий сон, що не зсуває нам нічний сон. Коли я говорю про це саме для українців, я кажу, що ми оцей момент з коротким можемо трохи підкоригувати. Тому що, да, за класикою це 15-30 хвилин power nap, або це сієста до 1,5 години в зв'язку з кліматичними обставинами, але не більше. Якщо ж у нас, наприклад, якщо ми говоримо не про банкування, а про, наприклад, гіперкомпенсацію, про після ночі обстрілів, то ми можемо зрозуміти, що якщо в нас вночі випало поспати там 2,5 чи 3 години, тобто ну, це прям дуже мало, і ми вдень там розуміємо, що в нас випали ще 2-3 години за таким щасливим випадком, що ми можемо поспати, то в нашому випадку це варто використовувати.